Привіт! Ласкаво просимо на Poker Start. Я Олександр Танкер, і це гід для початківців по стартових руках у техаському холдемі. Кожна роздача покеру починається з того, що кожен гравець отримує дві карти. Це ваші закриті карти або ж стартова рука. Туз король – ваша стартова рука. Але грати ці карти чи ні залежить від кількох факторів. У цьому відео я розподілю стартові руки на категорії і дам поради, які руки варто грати, а також поясню, як на ваше рішення можуть впливати ваша позиція за столом і поведінка суперників. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові уроки і найкращий покерний контент на Ютубі. Як вирішити, чи варто грати свою стартову руку? Усе залежить від її сили. Саме вона визначає, чи варто взагалі входити в гру і вкладати фішки в банк. Так, у подальшому відкриються ще карти, які можуть змінити ситуацію. Але ось вам цікавий факт. Сильна стартова рука виграє в слабшої 3 рази з 4. Тому на початку вашої покерної подорожі дуже хороша стратегія – грати лише сильні руки. Що таке хороша стартова рука? Найкращі руки – це так звані монстри. Великі пари – пара тузів, пара королів, пара дам, а також туз і король, незалежно від масті. Дуже хороші руки. Пара валетів, пара десяток, пара дев'яток. Туз і дама, туз і валет, туз і десятка. Король і дама бажано однієї масті. Усі інші пари – це цілком прийнятні руки, так само, як і одномасні тузи, наприклад, туз із п'ятіркою треф. До категорії іграбельних також входять комбінації з високими картами, як от король з валетом, дама з валетом і валет із десяткою. А ще так звані одномасні конектори, наприклад, шістка з п'ятіркою бубен і вісімка з сімкою піки. З такими руками ви можете зібрати стріт, флеш або навіть стріт-флеш. Але, ймовірно, лише якщо ви Джеймс Бонд. Бувають ситуації, коли ви можете грати так звані спекулятивні руки. Це неодномасні конектори, як от десятка і дев'ятка, або так звані гепери, карти з проміжком, наприклад, десятка і вісімка червові, але майже всі інші руки – це так зване сміття. У техаському холдемі їх просто не варто грати. Скидайте. Найгірша стартова рука, наприклад, 7 і 2 різних мастей. Вона не має шансів зібрати ні стріт, ні флеш, і обидві карти низькі, тому просто фолд. Отже, ми вже розібралися, які руки хороші, а які ні. Але важливо пам'ятати, що ваша позиція за столом має величезний вплив на те, які руки варто грати. Є просте правило. Чим більше гравців залишилося діяти після вас, тим сильнішою має бути ваша стартова рука. Адже зростає ймовірність, що хтось за вами має дуже сильну комбінацію. Тому загалом, у ранній позиції, коли ви один із перших, грайте лише дуже сильні руки. А от пристойні або спекулятивні руки залишайте для пізньої позиції, коли ви дієте після більшості гравців і вже бачите, як вони себе поводять.
Також дуже важливо спостерігати за столом, на якому ви граєте, і підлаштовуватись під ситуацію. Якщо стіл тайтовий, тобто гравці грають лише хороші руки і заходять у гру рідко, ви можете дозволити собі грати трохи ширше і відкрити гру, можливо, навіть рейзити з дрібними парами або конекторами з ранньої позиції. Тайтні гравці часто будуть скидувати карти після ваших підвищень, а це дасть вам можливість забирати багато маленьких банків. І навпаки, щоб вигравати на так званих loose-столах, де гравці заходять у майже кожну роздачу, особливо на низьких лімітах, вам потрібно буде грати щільніше, більш стримано, чекати на сильні руки і входити в гру з пізньої позиції, підвищуючи ставку, вже бачачи дії суперників. Так звані loose-гравці або безсистемні гравці заходять у гру надто часто. Це можна використати. Вам потрібне лише терпіння. Зрештою, ваша сильна рука просто викине їхнє сміття з гри. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео про стартові руки від Poker Start. Якщо так, поставте вподобайку, залиште коментар і не забудьте підписатись на канал. Я Олександр Танкер. Дякую за перегляд.